Всім доброго дня! Вирощуючи помідори, я вношу під рослини різні добрива. Наприклад, використовую таке добриво, як Мастер, Провентус, Чистий лист. І якщо прочитати їх склад, то там немає одного дуже важливого елемента, а саме кальцієвої селітри. І тому сьогодні мова піде про внесення цього важливого добрива. Його можна вносити під різні рослини, а найбільше потребують помідори. Кальцій відіграє важливу роль у поділі клітин рослин. Якщо достатня кількість кальцію, гарно розвивається рослина. І все це відбивається на самому початку росту і розвитку рослини. Гарно розвивається коренева система, товстішає стебло, листя, а потім, коли зав'язуються плоди, вони стають більшими і, крім цього, ще й покращується імунітет рослини. Кальцій запобігає розтріскуванню плодів, а також запобігає вершинній гнилі. Коли ж його можна вносити? Коли я саме вношу? Читаючи і вивчаючи досвід досвідчених агрономів, я починаю вносити кальцієву селітру від моменту розвитку розсади, коли вона вже висаджена в ґрунт. Ну, звичайно, я висаджую в теплицю і починаю на десятий день давати підживлення. Як я його вношу? Його можна вносити, таке підживлення, як під корінь, так і по листу. Кальцієву селітру я відміряю мірною ложкою. Якщо рослини невеликі, то я даю п'ять-сім грам на десять літрів води. Якщо вже більша рослина, то десять грам на десять літрів води. І от я стараюся відміряти, тому що в одній столовій ложці буде більше як десять грам, а велика доза теж не потрібна рослині, не потрібно зловживати добривами, і тому стараюся відміряти. І тепер вже більш-менш знаю, що пів столової ложки мені достатньо буде цього добрива на десять літрів води. Добриво гарно розчиняється, я більше використовую його таким чином, що проливаю під корінь по пів літри під рослину. Також можна застосовувати і по листу, наливати оприскувач і вечірню пору, бажано таки вечірню, щоб був хороший ефект, обробити по листу. Гарно впливає на помідори хелатин кальцію, в складі якого є кальцій і азот. Таке добриво я вношу десь в червні місяці, коли в мене цвітуть помідори і зав'язуються плоди. Це чудове рідке добриво. Саме оцих п'ятдесят міліграм розчиняється в десяти літрах води і обробляється по листу. Обов'язково в вечірню пору, щоб був гарний ефект.
Завдяки такій обробці не скручується листя, а також верхівкові пагони, не опадають зав'язі. І також спостерігається те, що найбільше рослина стає пишнішою, не відчувається плода гіркота, ну і сприяє покращенню транспортабельності. Одним словом, хочемо отримати гарні плоди без верхівкової гнилі, без розтріскування, з приємним смаком, вносимо хелатин кальцію. І вноситься його три або чотири рази з інтервалом десять днів, а поміж то добре дати органічне або мінеральне комплексне добриво. Починаючи з липня, помідорам потрібні калій, фосфор, магній, бор і кальцій. І тут чудово підійде застосування брексилу кальцію, в якому немає азоту. Беру десять грам на десять літрів води і теж обробляю по листу. Брексил якраз саме добре обробляти два рази на місяць, чергуючи теж з комплексним добривом, в складі якого найбільше є калію, адже цей період у нас наливаються плоди і вони потребують більше калію. І доки будуть цвісти помідори, доти хоча б два рази на місяць їм потрібен брексил кальцію. Так як в мене ростуть помідори в теплиці і минулого року я прищепнула на восьмій кисті, то цього року хочу продовжити їм ріст і прищепнути на десятій кисті. Тому планую ще в серпні місяці підживляти теж два рази брексилом кальцію, щоб всі зав'язі не опадали, плоди продовжували гарно зав'язуватися, ну і, звичайно, щоб не було верхівкової гнилі. Можна зробити підживку з попелу. Попіл має від двадцяти до тридцяти відсотків кальцію. Для цього беремо у відро води, насипаємо одну склянку попелу, настоїмо одну добу, періодично помішуємо, а тоді перед використанням даємо ще одну склянку оцту, гарно теж перемішуємо і по півлітри лиємо під кущі. Тут хочу сказати, що саме цей осад – це якраз буде кальцій, а те, що в воді, це буде калій. І така підживка теж буде ефективна, і тим більше буде корисна. Можливо, ми не вгадаємо, яку кількість кальцію внесли під рослину, але добре, що й це зробили. І рослині буде добре, і, звичайно, теж буде відображатися на її росту і розвитку. А тепер хочу показати, як добрива позитивно впливають на ріст і розвиток рослин і на зав'язування плодів. Ось маємо просто сорт Сан-Марцано. Перша, друга, третя кистя, четверта, п'ята, прекрасна загрузка, шоста кистя. Всі помідорки гарно наливаються. І ще можна формувати навіть до дев'ятої, десятої кисті.
І це не гібрид, а сорт. А це маємо Де Барао царський, такий червоненький, гарний такий сорт, це не гібрид, а сорт. І перша кистя скільки має помідорів? Друга, третя маємо, четверта і п'ята. І шоста кистя теж гарненькі всі помідорчики, відповідають сортовим якостям. І так аж до дев'ятої кисті вже тут є помідори. Вартує садити Де Барао, помідори стійкі і гарно зав'язують плоди. А це хочу показати таку бабусину радість, малинові, круглі, такі смачні плоди, і дуже їх багато на рослині. Теж вартує посадити такі сорти. І ще один цікавий французький гроновий. Як багато тих помідорчиків, такі гарні сливочки. І теж от третя кистя, як багато їх має. І четверта кистя теж багато. П'ята кистя, шоста кистя. Теж вартує садити такий сорт. І цікавий в нас сорт є колядник. Ці помідори добре зберігаються, це є пізні помідори, але вже які теж гарні помідорчики. Вже відповідають сортовим якостям, і їх є дуже багато на рослині. Догляд за помідорами дає свої результати. Я починаю збирати свій перший врожай. А всім, хто дивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!